У повітрі циркулюють віруси, а у соцмережах різні міфи, зокрема і про вакцинацію. Вакцини токсичні, руйнують імунітет, викликають аутизм та багато іншого. При цьому реальні ризики, важкі ускладнення, залишаються за кадром. Щороку завдяки вакцинам вдається запобігти мільйонам смертей. Віспа чи поліомієліт. Ще кілька десятиліть тому ці хвороби були звичним кошмаром. Сьогодні про них здебільшого нагадують лише архівні фото, саме завдяки вакцинації. Однак там, де рівень охоплення щепленнями падає, вони повертаються. Тож, коли наступного разу у стрічці з'явиться пост про так звані токсичні вакцини, варто поставити собі запитання, звідки ця інформація? Наука ж говорить про інше. Один із найбільш відомих і небезпечних міфів про щеплення – це твердження, що вакцини викликають аутизм. Цей міф почався не з чуток, а з наукової статті. І саме тому він був таким переконливим. У 1998 році британський журнал Lancet опублікував статтю, де доктор Ендрю Уейкфілд та група співавторів заявили, нібито вакцина КПК проти кору, паротиту та краснухи пов'язана з розвитком аутизму у дітей. Новина миттєво розлетілася світовими медіа. Батьки перестали вакцинувати дітей, рівень щеплень різко впав. І в Європі та США почалися спалахи кору. Згодом інші науковці спробували повторити результати і не знайшли жодних доказів зв'язку між вакцинацією та аутизмом. Почалися розслідування. І правда виявилась зовсім іншою. Журналісти дізналися, що Уейкфілд отримував гроші від адвокатів, які готували позови проти виробників вакцин. Ба більше, він сам мав патент на альтернативну вакцину, яку планував просувати після дискредитації КПК. Розслідування показало, дані у статті були сфальсифіковані. Частину дітей дослідник обрав вибірково, а частину даних просто вигадано. У 2010 році Lancet офіційно відкликав публікацію, а Ендрю Вейкфілда позбавили медичної ліцензії. Після цього було проведено низку великих досліджень у різних країнах за участі сотень тисяч дітей. Жодне з них не підтвердило зв'язку між вакцинами та аутизмом. Однак цей міф і досі живе у суспільстві. Часто причиною відмови від вакцинації дітей називають саме побоювання розвитку аутизму, попри численні спростування. Тож нагадуємо, що відмова від вакцинації загрожує здоров'ю дитини реальними хворобами, а не вигаданими ризиками. І покажіть це відео тому, хто досі вірить у зв'язок вакцин і аутизму. Конспірологічна теорія, що зазвичай не має ані доказів, ані фактів, ані даних. Нічого крім панічного страху. Нас навмисно заражають, щоб заробляти на наших хворобах. Так казали про вакцини від COVID-19. Схожі аргументи можна почути і про вакцинацію від ВПЛ, вітрянки, гепатитів. Відкидаємо усі страхи І пояснюємо. Віруси у природі існують давно. Людство знаходить їх поступово і поступово розробляє методи лікування і профілактики. Останнє – це якраз про профілактичні щеплення. Наприклад, зв'язок ВПЛ та раку шийки матки вчені знайшли у 1970-х роках, а на розробку вакцини пішло ще близько 30 років. В Україні вже з 26-го року ця вакцина теж з'явиться у календарі профілактичних щеплень. Тож це не новомодна болячка, нав'язана фармою заради заробітків. Це прогрес науки заради вашого здоров'я і запобігання розвитку раку шийки матки. Не лишається поза увагою конспірологів і вакцина від грипу, та той факт, що щеплення потрібно повторювати щороку. Тож чому саме грип? Відповідь – постійна мутація антигенів. Незначна, та її вистачає, щоб наша імунна система не розпізнала вірус. Циркуляцію штамів аналізує та прогнозує ВОЗ і на основі цього надає рекомендації виробникам вакцин. І ті працюють саме з тими штамами, що будуть найбільш поширеними у поточному сезоні. По-перше, лікар і не погодиться зробити всі вакцини одночасно. А по-друге, це поширений міф. Імунна система людини здатна одночасно реагувати на тисячі збудників, з якими ми стикаємо щодня, через кашель, дотики, їжу чи повітря. Загалом основний складник вакцин – це вода. Далі йде активний антиген та допоміжні речовини, які або покращують імунну відповідь, або діють як консерванти та стабілізатори. Такі назви, як формальдегід чи солі алюмінію, можуть насторожувати, та їх настільки мало в самій вакцині, що шкоди вони не несуть. Це органічні речовини, що багато де зустрічаються в природі. Наприклад, груша містить приблизно у 50 разів більше формальдегіду, ніж у будь-якій вакцині. Справедливо, ми не лікарі, ми фактчекери. Для цього ми шукаємо первинні джерела, дослідження, офіційні дані, рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я України. Перевіряємо кожен факт за науковими публікаціями, консультуємося з експертами, справжніми лікарями і науковцями, відокремлюємо факти від емоцій і страхів. Усі наші джерела відкриті. Не вірите? Перевірте самі. Саме так має працювати критичне мислення. Знайшли помилку, не згодні чи маєте нові перевірені дані? Пишіть, обговоримо. І не забувайте, приймаємо рішення на основі фактів, а не страхів та домислів.